Розмови про те, щоб ввести в Україні режим вільного придбання зброї, ведуть досить давно, а Верховній Раді зареєстровано кілька законопроектів на цю тему. Але далі дебатів і міркувань цей процес поки що так і не зайшов. Своєю чергою депутати Тернопільської обласної ради звернулися до Кабінету міністрів, аби питання зброї для самозахисту все ж розглянули.
Це має велике значення суттєве, тому що, на жаль, але ми сьогодні, навіть в стані війни, українці не мають права на самозахист, на придбати вогнепальну зброю. Я вважаю, що в багатьох країнах є таке право. І сьогодні, коли особливо це було на початку війни, коли повномасштабне вторгнення, так ми розуміли, наскільки важливо вміти поводитися зі зброєю, мати її, цю зброю, мати навики і мати можливість для самозахисту.
Звернення прийняли на останній сесії. Ми ж вирішили вийти на вулиці міста, аби дізнатися, чи підтримують рішення про придбання зброї для самозахисту тернополяни.
Знаєте, то треба ще добре подумати, бо тепер страшно війна. З одної сторони, воно і, ніби і нормально, а з другої сторони, можуть бути і неадекватні люди зі зброєю.
В нас брат захищає і так Україну.
Тримати чи брат, син?
Тому я впевнена, що наші переможуть, і не думаю, що так сильно важливо, щоб зброю кожен мав.
Немає зброї, немає проблем, я так рахую. В нас не є якийсь Манхеттен чи ще щось такого, щоб в нас була така якась злочинність чи грабування, щоб нам потрібно було ту зброю мати.
Питання про легалізацію зброї досить делікатне, а ухвалити такий закон поки що складно. Нагадаємо, ще влітку дві тисячі сімнадцятого року міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков говорив про те, що існує дуже багато перешкод для ухвалення парламентом України закону про вільний обіг зброї. Він зазначив, що насамперед статистика свідчить, більшість громадян України проти цього рішення.